Всім доброго дня. Придбав ось такий пилосос Samsung Air Track. Покористувався ним всього-навсього близько 2 місяців. Пилососив в кімнаті диван. З'явився зайвий шум всередині. Такий, наче щось намотало на крильчатку. Втратився вакуум. Відразу я чомусь вирішив, що це проблема саме в моторі. Повністю зняв цю кришку, відкрутивши цього болтика, там під заглушкою знаходиться. Потім ось тут один, там один, ось там і ось там. Зняв оцю верхню захисну кришку. Там, виходить, з'єднана між собою проводка. Все роз'єднав, добрався до двигуна, розкрутив двигун, тому що дивився попереднє відео в Ютубі, і люди розповідали, що ця проблема може бути в тому, що забруднена сама внутрішня частина двигуна. Повністю все розібрав. Як виявилося, що в даному випадку з мотором ніяких проблем не було. Я збираю знову все назад, дивлюсь ще декілька відео на Ютубі. Хлопці розповідають, що тут от є отака от ущільнююча гумова резиночка, хтось її по типу натирає вологою і в пилососи з'являється тяга. Але і після цього, як я зволожив її, обтер, нічого не змінилося. Проблема як була, двигун гріється, вакуум не створюється, але він працює. Я почав далі шукати проблему, і як виявилося, проблема була схована ось тут. При використанні даного пилососа потрапив целофановий пакет, який перекрив потік повітря, через то не створювався вакуум і грівся мотор, тому що навантаження на нього йшло.
ККД вироблялося, коефіцієнт корисної дії, але він не йшов на користь, тому що пакет не давав змогу рухатись далі повітрю. Тому, любі друзі, це відео зняв для того, щоб ви розуміли, не завжди проблема може бути так далеко. Не наступайте на мої граблі, починайте з самого простого. Всім миру, добра.